Добрий день. Сьогодні 15 червня 2017 рік. Я в Києві. Станція метро Контрактова площа. От оця от територія, яка зараз дуже брудна, на якій зараз стоїть трактор і робітники деякі роботи проводять. Пригадую її ще в 1990-91 році. Тут на цьому місці був невеличкий парк. От серед кам'яних совєтських джунглів тут можна було присісти, подихати, просто розслабитись, відпочити. Після проголошення незалежності в 92-93 рік, от на тих місцях, де зараз якраз прибирають, в основному вихідцями з Кавказу були встановлені малі архітектурні форми. От вони були встановлені, зрозуміло, що їх встановлювали частково на асфальті, частково на оцій парковій території. Дерева були зрублені, тобто ось отаку от невеличку, якийсь навіть менше гектара насаджень було просто частково перетворено на якесь там місце торгівлі. Його неодноразово зносили, і ось були поставили тут навіть якісь громадяни України, українці були поставили тут щось, ось, і здійснювали торгівлю. Тут стояла, пригадую, буквально ще тиждень тому тут львівські пляцки, тут стояли так звані Франсуаза, ну стояла, то й стояла. Була так звана ця крамничка, де торгували причандаллям для мобільних телефонів. От буквально кілька днів тому все це знесли, ще й досі прибирають. Ну, було б добре, якби дійсно на цьому місці зараз, от де зараз працюють робітники, знову з'явився парк. Ну що ж, в такому разі можна повірити, що тут дійсно щось таке ось цивілізоване відбувається, наводять порядок. Але знаєте, маю втім великий сумнів. Буквально 50 метрів від того місця, де зносять, от якраз я свічу, стоїть ресторан, який належить вірменам. Він теж постав не просто на асфальті, і навіть не частково на асфальті, він цілковито постав на тому місці, де був парк. Тобто зрубали дерева, деякі, правда, лишили, і от поставили цей ресторанчик. Да? І його ніхто не зносить.
Ну, хтось вважає це, що хтось має дозвіл, а я вважаю, що тут в даному випадку наявні елементи корупції і расизму. Тобто вірменам в Україні все можна, а українцям нічого. Українцям знести. І я не виключаю того, що на тому місці через кілька днів постане якийсь новий ресторан, можливо, теж навіть теж якимсь кавказцям буде належати. Ну, от, навіть вірмени, от їхнє ставлення до України, бачите, не українською мовою написано. Все це їхнє. Ну, що поробиш? Ну, така от Україна. Тепер питання просто, хто винен і хто це робить? Кличко, розуміємо, так? Київський міський голова. Його помічники, нині депутат уже Верховної Ради, Білоцерківець. Правда? От вони собі наладили бізнес, тобто зносять одні малі архітектурні форми і потім оті ділянки продають і на їх місце ставлять інші. Правда? Ну така от українська держава. Не для українців, а для чужинців. Як ви вважаєте, це нормально? Я вважаю, що ні.